Наступний point в мене був е, перегляд е, зарплати в минулій компанії або новий офер. І я написала навіть суму зарплати. І насправді я здійснила цю ціль, хоча це було е, дуже так оптимістично. Скачок в новій компанії в мене доволі великий, і я його так мотиваційно поклала новому проекту, клієнту, як це правильно сказати, компанії, і вони мені прислали офер з цією сумою, яку я сказала. Хоча це був скачок, як я кажу, великий. Від моєї минулої зарплати це п'ятдесят-шістдесят відсотків. Це насправді класно, <laughs> дуже. Зараз таких, мені здається, рейтів і стрибків з зарплати на зарплату буває мало. Тому я закрила цей point, і я насправді це ще сталося весною. Дотепер не вірю, що це правда і що це дійсно зі мною сталося. І як вже пройшло півроку, я вже отримую цю зарплату, я вже бачу цю суму гроші, я вже готова до нових грошей, я знаю, що я вже можу більше, тому це дуже прикольно, оця от розуміння себе, скільки ти даєш цінності і скільки ти отримуєш за це, і що ти можеш більше.